Хроніки Нарнії. Небіж чаклуна. Читає Kateryna Haidai. Розділ перший. Не ті двері. Казка ця розповість вам про те, що відбувалося у давні часи, тоді, коли ваш прадідусь іще був малюком. Це дуже важлива історія, бо з неї видно, як пов'язалися між нашим світом та землею Нарнії всі теперішні та майбутні події. У ті дні містер Шерлок Холмс усе ще проживав на Бейкер-стріт, а по Льюішемській дорозі у пошуках легкої здобичі нишпорили ватаги голодранців. Тоді хлопчикам щодня доводилося вдягати жорсткий накрахмалений комірець і ходити до школи, яка переважно була гіршою, аніж сучасна. Але їжа таки була ліпша. Не хочу, наприклад, розповідати про цукерки, якими дешевими і смачними вони були, бо у вас тільки слинка даремно потече. У ті дні в Лондоні жила дівчинка на імення Поллі Пламер. Вона мешкала в одному з тих будинків, що приліпилися один до одного, вишикувавшись у довгий ряд. Одного ранку вона вийшла собі на подвір'я, коли раптом зі сусідніх дверей вибіг якийсь хлопчик і миттю видряпався на паркан. Поллі була здивована, тому що дотепер у тому будинку не було ніяких дітей. Там мешкали разом тільки пан Кетерлі та пані Кетерлі, брат і сестра, літні люди, й обоє неодружені. Дівчинка із зацікавленням глянула на паркан. Обличчя дивного знайомця було дуже замурзане, неначе він спершу забруднив руки землею, а потім витирав ними сльози. Мабуть, так воно й було. «Здоров!» – привіталася Поллі. «Привіт!» – відгукнувся хлопчик. «Як тебе звати?» «Поллі», – відповіла Поллі. «А ти?» «Дигорі», – сказав хлопчик. «Ой, яке кумедне ім'я!» – пирскнула дівчинка. «І наполовину не кумедніше, ніж Поллі», – відрізав хлопець. «Ні, кумедне», – повторила Поллі. «Ні, не кумедне», – відказав Дигорі. «У кожному разі я таки вмиваю своє лице», – не здавалася Поллі. «І тобі б не завадило, особливо після...» І тут вона затнулась. Поллі вже готова була сказати «після того, як ти ревів», однак подумала, що то було б негречно. «Так, я знаю», – голосно скрикнув Дигорі. В його вигуку був такий розпач, що стало зрозуміло, якесь нещастя спіткало хлопця, і йому зараз цілком байдуже, що про нього подумають. «Ти теж би такою була», – продовжував він, – «якби перед тим усе твоє життя провела на селі, де мала свого коника і річку за садом, а потім тебе привезли жити в цю смердючу діру».
Лондон не діра, обурилася Поллі. Та хлопець почувався таким ображеним, що не звернув на неї жодної уваги і далі нарікав. І якщо б твій тато поїхав до Індії, а тобі довелося перебратися до тітки і жити з нею та божевільним дядьком, тобі б це сподобалося? Бо вони змушені доглядати маму. І якби твоя мама захворіла і збиралася б померти. Тут його обличчя скривилося так, як часом і у вас, коли із усіх сил хоче стримати сльози, але не можете. Вибач, я не знала, збентежено промовила Поллі. Й одразу по тому, не знаючи, що сказати і прагнучи звернути увагу хлопця на щось веселіше, запитала. А що, пан Кетерлі справді божевільний? Він або божевільний, відповів Дигорі, або там якась таємниця. В нього на горищі є кабінет, і тітка Летті попередила, щоб я за жодних обставин туди не ходив. Погодься, що виглядає підозріло, як на початок. І потім, кожного разу, коли ми їмо, він намагається мені про щось розповісти, а до неї навіть не пробує озватися ніколи. Вона завжди його обриває, наприклад, «Ендрю, дай хлопцеві спокій», або «Я певна, що Дигорі не захоче про це слухати», або ще «А тепер, Дигорі, чого б тобі не вийти на побавитися на подвір'ї?» І про що ж він тобі намагається розповісти? Не знаю. Він ніколи довго не говорить. Мало того, якось уночі, це було якраз учора, я вже йшов спати до своєї кімнати і саме минав сходи на горище. Я зовсім не боюся туди ходити. Коли раптом почув звідти пронизливий зойк, побий мене грім. Напевне, він там тримає свою божевільну дружину. Еге, і я про це подумав. Або він фальшивомонетник. А може, він був піратом, як той старий з острова Скарбів, і тепер увесь час переховується від своїх колишніх друзяк. Оце то так, вигукнула Полі, я ніколи б не подумала, що твій будинок такий цікавий. Можеш собі думати, що хочеш, відповів Дигорі, але щоб ти заспівала, якби довелося там переночувати. Цікаво, чи сподобалося би тобі серед ночі прислухатися, як по коридору до твоїх дверей підкрадається дядько Ендрю. У нього такі страшні очі.
Отак і познайомилися Поллі і Дигорі. Оскільки літні канікули саме розпочалися і ніхто з них не збирався того року їхати на море, то вони стали зустрічатися одне з одним майже щодня. Їхні пригоди розпочалися головним чином через те, що того року було надзвичайно мокре та холодне літо. Це спонукало їх шукати розваг удома і, так би мовити, проводити внутрішні дослідження. Просто дивовижно, скільки всього можна побачити, коли із недогарком свічки вивчати закапелки великого будинку або горища, спільного відразу від цілої низки будинків. Поллі ще раніше відкрила для себе, що коли відчинити невеличку ляду у комірці на горищі її будинку, то там буде цистерна з водою. А далі темне місце, схоже на довгий тунель, утворений цегляною стіною по один бік та похилим дахом по інший. Тунель проліг над коміркою, коридором, ще одною коміркою та кімнаткою покоївки. Де-не-де його пронизували промені світла, що пробивалися крізь шпарки між черепицею. Там зовсім не було підлоги і доводилося ступати з балки на балку, між якими лежала лише штукатурка. Тільки оступися і провалишся вниз до кімнати. Полі влаштувала там, якраз при цистерні, таку собі таємну схованку, як у контрабандистів. Дівчинка постягала туди старі картонні коробки, сидіння від поламаних кухонних крісел та інший мотлох. Потім усе це настелила від балки до балки так, що вийшла підлога. Тут Полі тримала скриньку, у якій зберігала всілякі скарби, щоденник, який вела, і, звичайно, яблука. У тому кубельці вона частенько випивала цілу пляшинку імбірного лимонаду. Пляшки нагромаджувались і ще більше робили схожими її прихисток на печеру контрабандистів. Дигорі цей сховок цілком припав до смаку. Свого щоденника Полі йому показати не захотіла. Та ймовірні пригоди приваблювали хлопця ще більше. «Слухай», – запитав він, – «а куди тягнеться цей тунель? Маю на увазі, чи закінчується він там, де й твій будинок?» «Ні», – відповіла Полі, – «стіни не доходять до даху. Він тягнеться далі, я не знаю, де його кінець». «Тоді ми зможемо виміряти довжину усіх будинків». «Так, звичайно», – відповіла дівчинка. «О, слухай!» «Що? Ми могли б навіть пролізти в інші будинки».
Еге ж, і нас би там накрили, як злодіїв. Ні, дякую. Не будь таким сиромудрим. Я подумала про будинок, який відразу за вашим. А що таке? А те, що він порожній. Татко каже, що той будинок нічий, відколи ми сюди переїхали. Тоді, гадаю, ми мусимо оглянути його, мовив Дигорі. Він справді дуже захопився цією ідеєю, хоча з тону, яким це було сказано, вам би так не здалося. Справа в тім, що хлопець перебирав у голові всі причини, через які будинок міг би так довго залишатися порожнім. Про це думала і Поллі. Ніхто з них не вимовив уголос «злодійське кубло», але обоє відчули, що думка, яка так несподівано зародилася, варта того, аби її перевірити. «Ходімо, спробуємо сьогодні», – запропонував Дигорі. «Ходім», – погодилась Поллі. А може, тобі ліпше залишитися?» – засумнівався Дигорі. «Як ти, так і я», – заперечила дівчинка. «А як ми будемо знати, що потрапили саме в той будинок, а не інший?» Вони вирішили спуститися назад у комірчину і виміряти її кроками від балки до балки. Так можна було дізнатися, скільки балок містить комірка. Потім там так само виміряли б коридор між двома комірками будинку Поллі, а в кінці і кімнату покоївки. Та це дозволило б визначити повну довжину будинку за кількістю балок. Коли вони подолають подвійну відстань, то доберуться до кінця дому Дигорі, до дверей, що ведуть на горище порожнього будинку. «Хоча я сумніваюся, що він зовсім порожній», – сказав Дигорі. «Маєш якусь підозру?» «Мені здається, що там хтось тихцем живе. Виходить тільки поночі, а то й потаємним шляхом. Певно, надибаємо там банду відчайдушних злодюг. І нас за це нагородять. А то плетуть усяке, можна подумати, що той дім простояв би стільки років порожнім, якби там не було якоїсь таємниці. Татко каже, що то через вогкість, згадала Поллі. Пхі! Дорослі вічно вигадують нецікаві пояснення, знизав плечима Дигорі. Але зараз, коли вони говорили про це на горищі при денному світлі, а не при свічці у печері контрабандистів, думка, що той дім може хтось навідувати, виглядала уже менш правдоподібною. Діти виміряли все горище до кінця, взяли олівця і підсумували. При цьому вони часом сперечалися, та навіть якщо й погоджувалися, я не певен, що їх висновки були правильними. Їм страшенно кортіло розпочати виправу.
Ні пари з вуст, прошепотіла Поллі, коли вони знову залізли за цистерну. Пригода здавалася їм настільки важливою, що кожен узяв собі по свічці. Поллі мала добрячий запас у своїй печері. Тунель був дуже темним, запелюженим і з протягами. Вони переступали з балки на балку, не промовляючи ні словечка, лише іноді шепотіли одне одному. «Зараз ми напроти твого горища», або «Це, напевно, половина нашого будинку». Ніхто з них не зашпортився, не впустив свічки, і нарешті вони побачили праворуч маленькі дверцята у цегляній стіні. З їхнього боку двері не мали жодної засувки, бо відчинялися до середини горища, а не назовні. Але там була клямка, як ото часто буває на буфетах, і це підбадьорило мандрівників. Вони відчули, що зможуть відчинити ті двері. «Ну що, спробуєм?» – спитав Дигорі. «Як ти, так і я», – відповіла Поллі, як і минулого разу. Обом було ясно, що їхня пригода стає дуже серйозною, але ніхто не відступав. Трішки натужившись, Дигорі повернув клямку. Двері прочинились, і раптом денне світло засліпило їх. Вражені, вони оглядали те, що їм відкрилося. Це не було занедбане горище. Це була умебльована кімната, але вона здавалася порожньою. Всередині панувала мертва тиша. Допитливість Поллі переважила обережність. Дівчинка загасила свічку і зробила крок до незнайомої кімнати, ступаючи тихше за мишку. Це була звичайна комірка, тільки умебльована як вітальня. На стінах висіли полиці, вщерть заповнені книжками. У коминку палав вогонь. Пригадуєте, того року було дуже холодне й мокре літо. А перед ним спинкою до наших друзів примостився високий фотель. Між фотелем та Поллі, зайнявши майже всю площу кімнати, стояв великий стіл, на якому була купа усякої всячини. Стародруки упереміж із новими книгами, чорнильниці з ручками, сургуч і мікроскоп. Та увагу дівчинки насамперед привернула дерев'яна таця, пофарбована у яскравий червоний колір, і декілька кілець на ній. Вони лежали парами, одне жовте й одне зелене, потім маленький проміжок між ними і знову жовте і зелене.
Кільця були не більшими за звичайні коліщатки, і якби не яскраве забарвлення, їх можна було б не помітити. Ви собі навіть не уявляєте, як гарно виблискували ці кілечка. Було б Полі зовсім малесеньким дівчатком, то, певно, спробувала б запхати одне з них собі до рота. У кімнаті панувала така тиша, що можна було чути цокання годинника. А втім, як виявила Полі, повної тиші таки не було. Її порушувало тихесеньке, ледь чутне джумкотіння. Якби у той час уже були винайдені порохотяги, Полі могла б подумати, що то був звук якраз від цього приладу. Складалося враження, що звук цей долинав здалеку, ніби той порохотяг працював на кілька поверхів нижче. Про це звук був приємніший, мелодійніший, тільки дуже тихий, ледь-ледь чутний. «Все гаразд, тут нікого немає», – мовила Полі через плече до Дигорі. Тепер вона говорила трошки голосніше. Дигорі увійшов до кімнати, засліплений і страшенно замурзаний. Полі, зрештою, теж була не ліпша. «Нічого доброго», – сказав хлопець. «Цей будинок узагалі-то не порожній, нам ліпше збиратися звідси, поки хтось не прийшов». «Як ти гадаєш, що це таке?» – запитала Полі, розглядаючи кольорові кілечка. «Та ні, пішли», – наполягав Дигорі, – «чим швидше». Він так і не докінчив того, що хотів сказати, бо в цю мить щось трапилось. Високий фотель, що стояв перед вогнем, раптом розвернувся, і з нього, як чорт із табакерки, стрімко звелася стривожена постать дядька Ендрю. Діти, виявляється, опинилися не у порожньому будинку, а в будинку Дигорі, у тому таємничому кабінеті. Вони зойкнули «Ох!» і усвідомили свою жахливу помилку. Так, їм слід було весь час пам'ятати про те, що вони відійшли не так уж і далеко. Дядько Ендрю був височенним сухорлявим чолов'ягою. У нього було чисто виголене худюще обличчя з гострим носом і пронизливими світлими очима, увінчане кучмою скуйовдженого сивого волосся. Дигорі закляк, мов укопаний. Уп'явшись очима в дядька Ендрю, який виглядав у тисячу разів стривоженішим, ніж будь-коли. Полі спочатку не дуже злякалася, але згодом і вона зіщулилась. Перше, що вчинив дядько Ендрю, то це метнувся навпростець до відчинених на коридор дверей, зачинив їх і повернув у замку ключ.
Тоді обернувся, пронизавши дітей поглядом своїх світлих очей, і широко ошкірився на всі зуби. «Тепер, – протягнув він, – моя немудра сестриця не зможе до вас дістатися». Діти зовсім не сподівалися подібного вчинку від дорослого. Поллі перехопило подих. Вони з Дигорі почали задкувати до тих дверцят, через які увійшли до кімнати. Та дядько Ендрю й тут виявився спритнішим за малих дослідників. Він випередив їх, затраснув дверцята, повернувся, став перед дітьми, потер руки і хруснув довгими й білими, як крейда, пальцями. «Я просто в захваті, що бачу вас», – вимовив він. «Двійко дітей – це якраз те, що мені потрібно». «Пан Кетерлі, будь ласка, – попрохала Полі, – мені треба йти додому. Чи не будете ви такий ласкавий випустити нас звідси?» «Поки що ні», – відповів дядько Ендрю. «Це занадто зручний випадок, щоб його прогавити. Мені потрібні двоє дітей. Бачте, я дійшов до середини великого експерименту. Я проводив його на морських свинках і, здається, справа пішла. Але що з того, коли морські свинки не можуть нічого розповісти, а я не можу їм пояснити, як повернутися назад?» «Послухайте, дядьку Ендрю, – обізвався Дигорі, – вже обідня пора і зараз нас почнуть шукати. Ви мусите нас відпустити». «Мушу?» – здивовано перепитав дядько. Дигорі та Полі блискавично переглянулися. Вони не наважились заперечити жодним словом, проте їхні погляди промовляли. Нічого страшного, та треба його вблагати. «Якщо ви дозволите нам зараз піти на обід, – знову почала Полі, – то по обіді ми зможемо повернутися назад. «Але як я знатиму, що ви повернетесь?» – запитав дядько Ендрю з хитруватою посмішкою. Потім він, здавалося, передумав. «Ну, добре, добре, – мовив він, – якщо ви дійсно мусите йти, і я гадаю, що таки мусите. Не можна сподіватися, що двоє таких молодих людей, як ви, знайдуть для себе щось веселе у спілкуванні з таким старим нікчемою, як я». Він зітхнув і продовжив далі. «Ви собі не уявляєте, яким самотнім іноді я буваю. А зрештою, яке це має значення? Ідіть собі обідати. Але хочу зробити вам подарунок перед тим, як підете. Не щодня у моє лігво приходить маленька гостя, особливо, якщо можна так висловитись, така приваблива юна панночка, як ви.
Полі почала схилятися до думки, що насправді він, мабуть, не зовсім божевільний. То як, моя люба, хочеш перстеника? Звернувся дядько Ендрю до Полі. Ви маєте на увазі одне із тих жовтих чи зелених кілець? Пожвавішала Полі. Як гарно! Не зелене, відповів дядько Ендрю. На жаль, зеленого персня віддати не можу, але я дуже радо від усієї душі подарую тобі один із тих жовтих. Підійди і приміряй. Тепер Полі остаточно позбулася страху і була переконана, що старий добродій зовсім не божевільний. Окрім того, всі ті персні випромінювали якусь дивну звабу. Дівчинка рушила до таці. Ага, тепер я знаю, вигукнула Полі. Той джумкотливий звук долинає звідси. Здається, це перстені так бринять. Яка багата уява, моя люба, засміявся дядько Ендрю. Сміх звучав досить природно, але Дигорі побачив нетерплячий, майже жадібний вираз його обличчя. Поллі, не роби дурниць, вигукнув хлопець. Нічого не чіпай. Але було запізно. Якраз коли він це вигукнув, Поллі торкнулася до одного із перстнів і миттєво, без спалаху, без шуму і взагалі без будь-якого попередження, дівчинка зникла. Дигорі і дядько залишилися у кімнаті вдвох.